Вітаю вас на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. Стукає, гримить, на поріг ступає. На найближчі 7 днів подивимося з моменту перегляду. Якщо подивилися утром або вдень, то цей день зараховується, ні, починаючи з наступного дня. Отже, стукає, гримить, на поріг ступає на 7 днів. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Зараз подивимося сигніфікатор, для кого цей розклад. Якщо ваші енергії почуєте, що це дійсно ваші, дивіться розклад. Ні, гортайте далі. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка любить діяти традиційно, як прийнято. Можливо, любить традиційну медицину, переважно, так, не признає нетрадиційну. Можливо, правила полюбляє. От є певні правила, і вона їх дотримується. Взагалі, ця людина під покровительством вищих сил. Так, якраз вийшла ця людина, дивіться, ще недавно були в апатичному такому стані, можливо, щось з минулого вас на такі негативні думки трішечки навело, але ви вийшли з цих думок. Ви самі знаєте, коли вам впадати в ці думки, скільки в них знайомитись, знаходитись, і коли виходите, ви повністю керуєте своїм життям. І вам, до речі, вищі сили в цьому допомагають. Ви королева жезлова, це лев, овен, стрілець, але не обов'язково. Можливо, знаходитесь якраз в таких вогняних енергіях, приваблива для чоловіків, харизматична. Так. Угу. Щось або, дивіться, святкуєте, або перемогу, можливо, якусь, можливо, якесь свято вдома, от якась стабільність у вас в житті є. Так, щось стабільно. І імператор виходить. Що це імператор? До речі, він вам може допомагати. Впливова дуже людина. Так, імператор — це людина, може бути старше вас, або таких самих років. Дивіться, вам тут карта безгрішшя, безденежжя, да? Або тут нехватка емоцій. То ця людина вам допомагає, дивіться, от такими подаруночками приходить в ваш дім і допомагає вам вийти з цього обмеження. Можливо, там чи в когось іпотека, чи в когось кредити, можливо, в когось просто на літо на відпочинок не вистачає, то ця людина допоможе, і це вам як відродження йде, тобто допомога від вищих сил. Ви так приймете цю допомогу, будете пливти як за течією, тобто вам сподобається таке. Подарунки будуть збільшуватись, можливо, фінансова допомога ще збільшиться, і Дивіться, до вас ідуть два лицаря. Один пентакльовий, один кубковий. Кубковий — це рак, скорпіон, риби, можливо, але оскільки розклад загальний, то це може бути емоційна людина, чуттєва, з багатою уявою, лагідна, розуміє добре емоції. І пентаклевий — це земної стихії, телець, діва, козиріг, близький до землі, любить природу, прагматичний, важливим для нього є гроші. От такі люди з'являться в вашому житті. Так, і по карті уміряність, це якраз ви знайдете свою золоту середину, яку ви шукали. Так, якийсь баланс привнесе в ваше життя. Отже, давайте дивитися, стукає, гримить, на поріг ступає. Спочатку дивимося, що стукає. Що стукає в ваше життя протягом 7 днів. Так, якийсь король мечовий проявиться. Так, дивіться, для когось ця людина повітряної стихії може бути. Так, це у нас близнюки, терези та водолії. Це людина, яка працює з розумом, як вирішив, так і буде. Багато чого досягнув в своєму житті, доросла людина, старше 35 років. Буде проявлятися до вас своїм бажанням, своїми емоціями, захоче з вами щасливої сім'ї. Для когось це колишній може бути. Так. От йому з вами дуже добре, він щасливий. Хоче дати вам, дивіться, і фінансову стабільність, і щасливу сім'ю, не тільки бути в таких відносинах. Так, це йому як вихід з неприємностей. Так, як було раніше. Тут, виходить, ваш колишній захоче проявитися, можливо, в нього там негаразди. Так, якісь. І він згадає, як з вами було дуже добре, і захоче до вас проявитися, буде залицятися до вас. Буде залицятися, потрошку проявлятися. Оце вам стукає. Так, давайте подивимось, що гримить. Так, а давайте так. Що гримить? А здійснення вашої мрії. Так, ви будете задоволені. Ключ від якихось закритих дверей йдуть до вас. Тобто, дивіться, раніше ви не могли чогось подолати, так?
Чи не знали як? Можливо, не підібрали ключик. То якраз ключ у вас іде на подолання цих перешкод. До речі, легко ви їх подолаєте з цим ключиком. І все-таки ви в енергіях дуже позитивних залишитеся. Так, будете обговорювати з якоюсь жінкою якраз свої події. Так, жінка стабільна у вашому житті, можливо, вхожа в ваш дім. Ця перешкода довго була на вашому шляху по якорю, дуже стояла. Ви не могли її вирішити, тому що не знали деякої інформації, але інформація до вас по ключику прийде, що ви розв'яжете. І допоможе вам в цьому, дивіться, людина, дорога вашому серцю, можливо, старше вас або вища по посаді. З вищої посади, тобто допоможе вам. Ну, давайте, що на поріг ступає, подивимося протягом 7 днів. Що на поріг ступає? Так, по жрецю. Ага, вам не видно. Так, по жрецю. Вищі сили вам благоволять, допомагають, і хтось проявиться до вас. Так, а ви йдете в щастя, задоволення, радість. Так, можливо, хтось поїде на відпочинок, туди, де сонечко. Так, будете задоволені дуже. Так, ви королевою жезловою станете. Хто дійсно цих вогняної стихії, це дуже добре, ви якраз війдете в свої енергії. Чоловікам будете подобатись, не зря ж він проявляється хтось. Так, ага. Підете в нове. В нове краще, залиште те, що у вас було, і захочете нового. Так, будете до цього добиватися, але переваги на вашому боці, і по цій карті видно, і тут успіх вам гарантований, можливо, навіть дуже швидко цього доб'єтеся. Так, ви станете магом свого життя, вищі сили вам в цьому допомагають, вони допомагають вам і енергією, і знаннями, посилають вам необхідних вам людей, необхідну силу вам дарують, щоб ви керували своїм життям. Так, розрушається, так, накрию. Розрушається, дивіться, на дні колоди карта башня, те, що вже стабільне було, і приходить в ваше життя, дивіться, що ступаєш на ваш поріг. Щастя, задоволення, успіх, сімейне щастя. Так, трансформація, якісь зміни пройдуть, можливо, навіть у вашому домі. Зміни на краще, обов'язково на краще. І по трійки пентаклів будете вдосконалювати свої уміння і навички як мага, тобто людини, яка сама керує своїм життям, управляє і навіть допомагає іншим. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.